Так, джентльмени, я вангую зараз дуже-дуже багато коментарів, і взагалі це буде максимально клікбейтне відео. Хотілося зробити вам порівняння типу європейка проти американки. А що ми тут маємо під капотом? А ми тут під капотом маємо 280 кобилячок. Розумієте? 280. І зараз ми навіть ще точно не знаємо, що там за 280, звідкіля вони взяті. Ми можемо тільки висувати певні припущення. І ласкаво просимо в коментарі, можете там насипати ваші варіанти, звідкіля тут 280 кобил. І взагалі давайте сперечатися, бо дуже багато незрозумілостей стосовно цього двигуна. В Сівіках восьмих, американцях, в цих комплектаціях SI ставився двигун. Як ви бачите, тут К-серія. І це не просто К-серія, це у нас k20z3. Іначе, як усі двигуни з індексом Z, мають бути десь там плюс-мінус 155-156 сил. Проте, все ж таки, Вікіпедія навіть каже, що Z3 – це дійсно двигун на 190 кобил з заводу. Наче як з заводу одразу ми тут маємо 200 кобил. 200. Ми маємо механічну трансмісію, шестиступенчату. Тобто ми навіть сьогодні не можемо ні з чим це порівняти. У нас нема драгів для того, щоб дійсно побачити ті цифри, які автомобіль видає, і у нас немає що йому протипоставити, бо цей Civic у нас на автоматі 1.8, відповідно, він не поїде. У нас є тут зараз два акорди на 2.4 і навіть ще є акорд на 2 літри, проте вони також автоматні, і там ми маємо 190 сил проти 156 в двохлітровій версії. Тут же ми маємо по заводу 200, плюс ми маємо все ж таки механічну трансмісію. Як ми знаємо, якщо взяти дволітровий акорд на 150 сил проти 2,4 на 190, але 150-сильний буде на палці, а той на автоматі, то палка виграє. Відповідно, все, що зараз є тут в моєму дворі, не поїде так швидко, як може цей автомобіль потенційно. Ми не можемо однозначно стверджувати, що тут він дуже пре чи не дуже пре. Із допрацювань, таких, які кидаються в очі по двигуну, ми бачимо, як я розумію, це інший впуск. Він тут, мабуть, все ж таки має стояти не такий. І ми бачимо холодний впуск, повноцінно, гарно реалізований холодний впуск. Це не жарт. Бачите, от він настільки потужний, у мене капелюх зриває. Якщо ви хочете в своїй нікружці, гнилушці всрати холодний впуск, це не значить, що вам треба ось цей фільтр викинути з-під капота, поставити сюди грибок і у вас холодний впуск.
У вас впуск стає гарячим і автомобіль їде гірше. Бо звідкиля той грибок буде брати повітря? З-під капоту. Яке тут повітря? Гаряче. Тут же у нас фільтр все ж таки виведений в крило, так як це має бути. Тобто він дійсно холодний. Вихлоп тут явно не сток, бо на шостому Сівіку у мене кулак важко пролазив вихлоп. Тут він входить з запасиком. Що саме робилося по двигуну всередині, на 100% ми не знаємо. Знаємо, що стоїть керамічне зчеплення, наче як. Щодо гальм, наскільки я бачу, здається, це тайперні гальма, вони все ж таки двопоршневі. Хочеться вірити спереду, і воно реально дуже потужна тачка. Це не прикол, пацани. Ми все ж таки маємо збільшений діаметр гальмівних дисків і ми маємо двопоршневі супорти попереду, позаду у нас лишився сток. Однозначно, я не буду стверджувати, що тут настільки багато кобил чи ні, але все ж таки Вікіпедія каже про те, що дійсно у цього двигуна з заводу 200. Якщо зробити гарний впуск-випуск і правильно прошити, не рефлешем, правильно, індивідуально, то можна домогтися значно більших сил, ніж маємо по заводу. Теоретично тут дійсно їх 200+. Наскільки сильно 200+, на превеликий жаль, зараз ми стверджувати не можемо. Ви зараз бачите автомобіль, він потрапив, це ж можна так казати, що з перекупи. Перекупи. Він був синій, він продавався за дуже багато коштів, і він продавався синій. Тут був нюансики по фарбі, і перекупи затягли все плівкою, там, де нюансики є. Не фарбований, все по заводу, але він в плівці. І от коли я бачив автомобіль на фотографіях, мені не сподобалося взагалі. От прям я сказав, що можна ж якось було це обіграти, якісь переходи, щоб це був уже подвійний колір, типу половина синя, половина чорна, а краще б ще білим. Ну, коротше, вживу, клянусь вам, вживу виглядає значно краще, ніж ви зараз бачите на картинці. В цілому автомобіль цікавий, реально цікавий. Плюс перекупи, все ті ж перекупи пішли далі. І вони вирішили, що так як у нас велика потужність під капотом, треба додати карбон. Закрив. Карбоновий капот. Ну, він карбоновий плівкою, але він карбоновий. Місцями по плівці є питання, але можу ще сказати, що потенційно автомобіль клеївся швидко і потенційно, можливо, що просто потім не підкоригували плівку. Тобто поклеїли і погнав. Зараз то спека, то холод, потенційно, можливо, коли автомобіль віддавались поклейки, то нюансів по плівці може і не було. Але вони трохи з'явилися, це можна поправити, можна лишити так. Якщо казати про їх зовнішній вигляд і все ж таки порівнювати з європейським Сівіком, то Цей він для мене більш екзотичний і незвичний, і, ну, прикольно, виглядає прикольно. Можете знову ж таки в коментарях написати, який з варіантів автомобілів вам подобається більше. Вони схожі, дійсно схожі, але мають відмінності. Ну і що найбільш кидається в око, це, звісно ж, оптика. Помаранчева зона для габаритної секції, тому, звісно, мені таке подобається, тут її немає, я за помаранчеву топлю. Є цікава передня губа. Це скловолокно, я одразу бачу по тріщинкам, її також заклеїли цікаво в плівку. Молодці, що зробили. До речі, саблю зробити ось цю, я раз робив антихром такої саблі, це дуже важко. Вона тут, от антихром класно заклеєний, без питань взагалі, дуже складна сабля. Не знаю, що це за губа, можете написати. По формі мені здається, що це модуло. Модуло? Як думаєш, Ярик? Ну, схоже, дуже схоже по формі на модуло, вони всі плюс-мінус на акорд на Сівіки, вони схожі між собою. Напишіть, хто в темі, що це за губа. Як я вже казав в огляді цього Сівіку, в Україні знайти нормальний, якісний або взагалі просто знайти тюнінг на восьме покоління Сівіка трендець як складно. Якщо у вас американець, це, скоріш за все, зробити ще складніше, бо їх мало у нас. Вони є, але мало. Комплектації SI, як мені тільки що повідомили, їх взагалі на пальцях однієї руки можна полічити, а ми тут бачимо шильдики, він не просто так, це дійсно комплектація SI, вона жирна. Ми тут маємо люк, всюди написано SI, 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 у нас Premium Sound System. Це дуже важливо для Civic, і от якщо там все ж таки порівнювати, по музиці цей автомобіль значно сильно виграє проти стокового Civic 4D європейця, бо тут по музиці дуже багато лишається питань і хочеться допрацьовувати. Тут все ж таки воно має звучати значно краще. Скоріш за все, тут вже є заводський підсилювач звуку, плюс збільшена кількість динаміків проти звичайної версії, що є немало важливо. По тюнінгу візуальному ми бачимо губу, бачимо спойлер. Спойлер Мюгена абсолютно класична історія, його можна знайти в Україні. Він, до речі, знаєте, скільки коштує вживаний? На OLX не купляють вже 4 місяці. 1400 гривень. 1400 гривень за ось таку лавку. Заберіть, будь ласка, мені шкода ту людину, хто продає цю лавку і не може продати. Я не знаю, чого його не забирають. Там поліція їде. І для того, щоб автомобіль прям заграв лютими красками, у мене тут шляпу прям кожного разу зривало, як тільки я підходжу, хочеться сюди підкинути пороги, хочеться сюди підкинути задню накладку. Знайти якісне в Україні важко. В Україні я знаю два Сівіка, один в Дніпрі, здається, інший у Львові, які максимально яскраві, круто виглядають, але там повний кастом. Абсолютно все було зроблено повний кастом. Через те і виглядає автомобіль шикарно. Тож співчуваю власникам восьмих Сівіків, бо знайти тюнінг складно. Із цікавих цікавостей, напишіть, будь ласка, хто в темі, у нас є глухі, глухі дзеркала. У нас немає повторювача поворотів.
Потенційно він може бути десь реалізований в крилі, але якщо воно тут і було реалізовано, то воно прибране і не паливно. Тобто я не знаю, як так вийшло, але зазвичай же ж всюди має бути повторювач поворотів, тут його немає. Шильди. Зараз вам може здатися, що це Type R, але це кастом. Прикольно, що люди виходять якось із всієї ситуації і роблять щось цікаве, нове, незвичне. Це не фарбований червоний ПВХ і зверху наклеєний просто <laughs> 280, пацани, там багато сил. Зверху наклеєний просто стоковий шильд. По оптиці, я так розумію, що тут мають бути, скоріш за все, ксенонки, так? Ксенонки. Проти галогенок, звісно, значно краще. ПТФ-ки тут взагалі не передбачені ніякі, їх немає, і вкорячити їх сюди кудись потенційно можна, але виглядати це буде погано. Тож, якщо ви розглядаєте такий автомобіль до придбання, то ви маєте тільки головне освітлення і все. Добре, якщо воно буде не на галогені, бо то не світло. Тут має бути інша сіточка. Ми маємо тут чорну металеву, класика жанра тюнінгу. Якщо ви робите тюнінг, це таки треба ставити обов'язково. До речі, важливо, оце погано, коли так роблять. Завод, виготовник, виробник автомобілів, він не просто так робить от такі там великі соти в радіаторних решітках, в нижніх решітках. Там все тестується в аеротрубі, там все перевірено. І коли ви починаєте ставити ось такі ось сіточки для того, щоб вам не било камінчиками радіатор, зазвичай радіатор починає погано дихати. Я не дуже на цьому тямлю, але я знаю точно, що на будь-яке СТО, де ви поїдете дивитися свої радіатори, які займаються кліматами, кожен скаже, майстер, адекватний майстер, що ці сітки треба прибирати, бо вони не дають ніякого плюсу, вони тільки шкодять нормальному функціонуванню автомобілів. Тому варто таке знімати. Що раджу зробити, воно там зайве, хоча б зверху. Якщо знизу у нас тут решітка без варіантів, скоріш за все, я так розумію, так, нічого немає, то ото треба зняти. А ну ще напишіть, будь ласка, експерти, у нас тут стоять реально кайфові катки, це Коні Racing, це, скоріш за все, оригінал, і вони мають два соски, кожне колесо. Поясніть тупому, я не приховую цей факт, чого два соски, для чого? Наш Ярік Солодкі Булочки припустив, що це для того, щоб, типу, гоночні катки, там мають бути два соски, я не знаю, ви з двох компресорів дути буде сразу. Що? Емільчик за кадру каже, що це для балансування більш якісного, щоб колесо рівно відчувалося, типу менше грузиків чіпляти. Чесно, не знаю.
<laughs> Oh, it's funny because it's true.
Потрапляючи в салон, насправді, в цілому, восьмий Civic.
Доволі восьмий Civic. У нас у Макса була комплектація європейка, проте на велюрі, і воно мені не сподобалось. Воно мені пахло тачкою з 90-х. Тут ми маємо бокову алькантару, і салон класно відчувається. Мені подобається, як воно скомбіновано. Салон сучасно, стильно, все топ. Кермо у нас вже перешито в алькантару під загальний стиль, карбонові вставочки — це або зроблений аквапринт, хоча, скоріш за все, ці просто вставки були придбані з Аліку. Вони такі продаються на 8 Civic, і в цілому на Аліку можна знайти якісь невеличкі тюнячки для Сівіка вашого. Тож ми тут маємо також карбонові вставки, які, звісно ж, гарно грають з вашими зовнішніми елементами, які додатково були притягнуті в карбон. В цілому якийсь певний стиль у автомобіля є, але його хочеться трохи допрацювати і... А? Так, прям карбонова? Кайф. Оце кажуть, що це прям карбон-карбон, трушний карбон, справжній, класно. Коротше, є що допрацювати, і в цілому це класно, бо я не люблю історію, коли людина купляє готовий проєкт і такий: дивіться, яка у мене тачка. Ні, це ж треба все пропустити через себе, відчути всю цю біль, всі ці страждання, замовити щось, знайти, тебе кидають на гроші, від тебе йде дружина, з тобою не спілкуються діти, все це треба відчути. А коли ти купляєш готову тачку, ух, я їду на Київ Карфест, бо у мене готова тачка. Паф, класно. По простору в Сівіку, це я вперше в такому чудесному капелюху, я думав, мені тут буде тісніше, мені зручно. Люк. Як же добре, коли є люк, і як погано, коли його немає у нас в восьмому Сівіку. Проте на європейських комплектаціях також можна знайти автомобілі з люком. Це не складність, просто у нас така комплектація була. Тут ми маємо, коротше, інші козирки. У нас тут немає додаткової підсвіточки, але диви, як воно прикольно робить. Диви, диви. Щас. Мікроліфт. Прикол, прикол. А тут у нас є, також немає просто дзеркало. Бо що? Бо американцям не потрібна додаткова лампочка, у них і вночі гарне освітлення, мабуть. Це моє припущення. Із глобального те, що тут видозмінено проти восьмого Сівіка європейця, ну, по факту, то й нічого. Все доволі дуже схоже, майже те саме, просто тут ми маємо іншу приборну панель, бо тут у нас Civic si, ну і все. Ну і відповідно інше сидіння, інший матеріал. А взагалом, ну, всередині абсолютно той самий Civic 8. Єдина відмінність – це підсклянники. Вони тут інші по формі. Мені ці подобаються більше, проте в нашому Civic вони більш функціональні, тому що ви їх можете прибрати в нуль, і у вас величезний карман. Тут він теж величезний, проте там більше.
В певних моментах, можливо, це якось там грає якусь роль. У нас є підсвітка пасажира ног, мабуть, і у мене є підсвітка, точно я не бачу. Всіх чотирьох. Це тюнінг, це 100% тюнінг, такого по заводу не було. Ось ця ніша, вона в європейці трохи якась інакша. Тут, до речі, ось ця панелька, вона не закривається, в восьмому закривається. Ось ця ніша теж, вона там, здається, з якимсь карманчиком. От, а так загалом, ну, дуже-дуже схоже. Мінімальні відмінності по салону. Ергономіка вся загалом абсолютно та сама. Десь якісь невеличкі відмінності, типу козирка, типу підсклянників. Всередині абсолютно такий самий Civic, як і наш європейць. Дивна історія, чому Honda от робила дуже схожі кузови. Вони, мабуть, взагалі, ну, типу, я не знаю, можна перевдіти американця в європейця і навпаки, чи ні, чи стане воно все по зазорах, по болтах, але так, на перший погляд, здається, що все має стрельнути норм. Чому робилися ось такі от модернізації для різних ринків, чесно, не знаю. Невже американцям не сподобався наш європейський варіант і навпаки. Проте, тайперний 4D, він показував кращі результати, ніж тайперний 5D, вірніш 3D, ну зрозуміло, так? Хетч, який він йде з європейського кузова. Тобто європейський він йшов ще й на японський ринок, на основний, головний, тобто JDM історія, і тайперна історія саме побудована на європейському кузову. Цей кузов не отримав версії тайпера. Взагалі класно, що Honda тулила Алькантару в жирній версії. Шкода, що не всюди, і ставили прям якісну Алькантару. Бо дивіться ж, автомобіль якого року? Мабуть, там 6-го, 7-го, десь 8-го. 7-й рік, тобто скільки це років? Це до хрена років, 18 років, 18 років, а тут Алькантара як нова. Ну, не як нова, але ну, прийнятний, абсолютно прийнятний стан, типу 4,9 з 5, ось десь так приблизно. Класно. Зберігся він дуже класно. Тут ми маємо підсклянники для задніх пасажирів, більше ні хрена ви не маєте. Взагалі ні хрена. От прям, ще гачок маєте. От. Хоп, з одного боку. У мене в акорді, у мене максимальна комплектація, гачка нема. Тут є гачок і в європейці також є. М? Як це у тебе є в акорді гачок? А чого це у мене нема гачка? Як би вони виглядали в стоці все дуже-дуже близько один до одного. Якби зараз Максик наш не продав свого Сівіка, який був на Мюгінгубі, на величезних катках, то там би порівняння було більш цікаве, проте маємо, що маємо. Цікавий Сівік, незвичний, це вперше взагалі, здається. А, ні, у нас був шостий акорд, він був американець, але американську Хонду ми чіпаємо зазвичай сильно рідкіше проти можливості потягати наші європейці. Тому класно, що була можливість подивитися такий Сівік.
Нагадаю ще раз, 280 кобил під капотом. Суперечлива річ, ми точно не можемо стверджувати так чи ні, але я точно знаю, що ви з того боку екрану знаєте це. І можете сміливо спускатися в коментарі і писати свої думки щодо цього приводу. Хочеться вірити, що тут дійсно дофіга сил, є потенціал і класно, що такі автомобілі є у нас в Україні. Дякую, друзі, за перегляд. Сподіваюсь, що вам це відео було цікавим, корисним. Не забувайте ділитись своїми думками. До нових зустрічей. Далі буде більше. Пуф.